DualSense – найкращий контролер, яким я коли-небудь користувався. Якість порівняно з попередніми геймпадами Sony суттєво зросла. Але є деякі нюанси, про які мало хто говорить, і я б хотів про них розповісти. Думаю, ця інформація буде корисна для вас при купівлі нового DualSense. В мене не було проблем з тим контролером, який йде в коробці разом з P S п'ять. Він працює ідеально по сьогоднішній день. За більш ніж два роки користування ніякого дріфту стіків не з'явилось. На перших версіях DualSense ця проблема була більш розповсюджена. До купівлі P S п'ять я вирішив купити ще один новий контролер. Після розпаковки я побачив, що на ньому є помітний брак: розводи фарби, нерівно встановлений тачпад і правий стік при нажатті хрустів. Після цього я вирішив подивитися в інтернеті, чи ще в когось були подібні проблеми. І виявилось, що не в одного мене таке було. Люди отримували чорні, фіолетові контролери з подряпинами. І скоріш за все в Sony поганий контроль якості. Можливо, для когось це незначні недоліки, але коли я купую нову річ, я хочу, щоб вона виглядала і працювала ідеально. І не потрібно жартувати в коментарях, що якщо б я купив білий контролер, то не було б проблем. В результаті я продав цей геймпад. І не так давно на Чорну п'ятницю я замовив новий срібний DualSense на розетці з безкоштовною доставкою в поштомат. І це не реклама розетки, тому що розетка взагалі не вміє упаковувати посилки. І це не основна проблема, тому що часто люди отримують розпаковані коробки, і в моєму випадку сталося те саме.
Не дякуйте. Розетка. Щоразу, що треба.
Погодьтеся, що це неприємно. Можливо, хтось хоче купити комусь щось на подарунок в гарному стані, але розетка кладе на це болт. До речі, цікавий факт, що в деяких країнах колір DualSense називається по-різному. Наприклад, українською мовою буде монетний срібний, польською срібло високої проби, англійською, чеською та іншими мовами називається стерлінгове срібло. На щастя, з контролером все гаразд, тільки замітив, що при відхиленні стіка чується невеликий хруст. Тому моя порада вам – обов'язково перевіряйте DualSense при отриманні. Пишіть в коментарях, чи були у вас подібні проблеми, і усім пока-пока.